Andriy Myseliuk, директор Інституту соціально-політичного проектування «Діалог», доєднується до нашого ефіру. Пане Андрію, вітаємо вас. Дякуємо, що доєдналися.
Вітаю вас і всіх тих, хто нас зараз дивиться. Дякую за запрошення.
Пане Андрію, тож, якщо говорити і про очікування, і про надії, але і про результат, а яким взагалі був е, ось цей маршрут, е, з чим ми підходимо напередодні конкретно швейцарського саміту миру?
Ми підходимо з ясністю, тому що спочатку було два трека, які організатори Швейцарії намагалися об'єднати. Перший полягав в тому, щоб запросити якомога більше країн, щоб представництво було якомога більше, ну і відповідно, щоб рівень тих, хто буде представляти країни, теж був на найвищому рівні бажано. А другий трек, Швейцарія від самого початку наголосила, що вона виходить з того, що цей саміт має закінчитися якимось конкретним результатом, практичним, який буде наближати, наближати закінчення війни в Україні, і щоб десь тут у нас почався, ну, щоб війна закінчилася, був мир. Звичайно, ці два треки вона намагалася об'єднати декілька місяців, і додаткову інтригу вносила позиція Китаю, оскільки не було зрозуміло до самого, скажімо так, кінця фактично, чи буде брати участь Китай. Ну і ось коли Китай повідомив, що він не буде брати участь, тридцять першого травня офіційна представниця якраз ем зе ес Китаю це повідомила, то стало зрозуміло, що вони будуть намагатися разом з Росією впливати на ті країни, які до їх позиції прислуховуються. Я маю на увазі Китай та Росію. Ну і відповідно число країн, які на саміті будуть представлені, зменшилось. Тому що спочатку там лунала навіть цифра сто шість від нашого президента, потім була цифра дев'яносто три. А на декілька днів тому Радіо Свобода з посиланням на свої джерела серед дипломатів Євросоюзу повідомила, що це сімдесят вісім країн. Але це той самий варіант, коли чисельність, менша чисельність не означає е, меншу якість. Тому що насправді спільне комюніке, яке швейцарці з другої спроби е, зараз готують фактично для ухвалення всіми учасниками Заходу, воно більш чітке і більш, скажімо так, відображає позицію України, а не розмита і, як це називається, за все добре проти всього поганого.
От, пане Андрію, ви саме згадали за це комюніке, ну, посилаючись на видання «Європейська правда», вони зазначають, що, власне, у Швейцарії виправили проблемні положення у тексті проекту комюніке Саміту миру, які могли мати небажані наслідки для України. Якщо говорити про ті положення, які, власне, були виправлені, про що можемо говорити і чому саме так сталося?
Ну, я думаю, що тут коректніше буде казати не про виправлення, а про, скажімо так, корекцію змісту. І він полягає, якраз корекція в тому, що Китай опинився за бортом цього заходу, увів за собою деякі країни, і крім того, зараз веде активну роботу в просуванні того, своєї мирної ініціативи, можливо, навіть свого саміту мирного. Ну і в цих умовах, звичайно, швейцарці почали діяти, скажімо так, більш теж жорстко і дуже в стислі терміни. Тобто тридцять першого травня Китай повідомив, що він не буде брати участь в заході, а вже дев'ятого червня було, був підготовлений новий варіант спільного комюніке. Ось. Ну і там, звичайно, деякі формулювання з'явились нові, наприклад, Росія названа агресором, що, чого не було в першому варіанті. Також більш чітка апеляція до міжнародного права та статуту ООН, що саме на цьому мирний план має ґрунтуватися, і тільки такі мирні плани будуть прийматися організаторами, тобто до розгляду. Тобто це, звичайно, там нічого такого радикального нема. І тут важливо, я погоджуюсь з колишнім міністром зовнішніх справ Огризко, що не треба зайвого алармізму, там надто при, прив'язувати увагу до формулювань. Треба підходити до того, що з цього саміту ми маємо отримати практичні кроки. А практичний крок, як сказала президент Швейцарії, що це буде першим кроком до мирного процесу в Україні. Це не буде, звичайно, мир, сам по собі мирний процес, тим більше, що мир, не мирний договір, але це буде саме крок у правильному напрямку.
Пане Андрію, а те, що були змінені положення у тексті проекту комюніке, про яке ми з вами говоримо, і, зокрема, прибрані низка тезисів, пунктів щодо формули, яку запропонував Володимир Зеленський, і залишилося три. Це про що свідчить? Що ми не досягнемо бажаного результату уже заздалегідь від цього саміту? Чи це поки що тільки такі підготовчі моменти?
Це дуже добре питання. Дійсно, дивіться, тут позиція організаторів Швейцарії і позиція ініціаторів України співпала, тому що є деякі пункти, які країни так званого глобального півдня, перш за все, не готові підтримати. Ну, наприклад, це стосується того, щоб росіяни виводили свої війська в Україні, щоб військові злочинці були покарані тощо. І, звичайно, прийняли ті, взяли за основу для ухвалення на саміті в Швейцарії ті пункти, які, в принципі, є повністю, по-перше, в лежать, відповідають всім нормам міжнародного права, а по-друге, стосуються всіх держав без виключення. Тобто всі держави зацікавлені в тому, щоб була ядерна безпека, щоб не було ядерних інцидентів, щоб була безпека продовольчих постачань, особливо це актуально для країн Африки і Азії. Ну і, звичайно, вони зацікавлені в тому, щоб норми гуманітарні були теж дотримані, тобто відбувся обмін полоненими, і Росія повернула всіх е, дітей, яких вона вивезла, депортованих незаконно. Тому, звичайно, дуже добре, що такі, саме цей набір був визначений, і це дозволить дійсно, дозволило вже фактично створити таку платформу, до якої можуть приєднатися абсолютно всі учасники цього заходу без виключення. Цей захід, щоб було зрозуміло, це не «Рамштайн плюс», тобто це не група прихильників України, однозначно, які там готові підтримувати всі наші ініціативи. Це набагато більш складний і, скажімо так, різношорстний колектив.
Пане Андрію, приблизно тридцять секунд ще на вашу відповідь. Чи дасть якісь підстави, чи то розуміння, ось це підсумковий результат цього саміту, аби прокласти шлях у майбутнє з перемовинами з Російською Федерацією? Ваша думка. тридцять секунд.
Сам по собі, звичайно, він дає шлях до того, щоб залучити потім Росію, але, як правильно кажуть наші дипломати, до цього ще потрібно виконати велику підготовчу роботу. Ну, зокрема, на їхню думку, добре себе зарекомендувала така практика, як зустріч радників, обговорення різних моментів по, на, неформально тощо. Тобто не відразу, це не значить, що ми сказали Швейцарії А, потім відразу треба казати Б, що там Росія буде брати.
Пане Андрію, ми вам дуже дякуємо за розмову. Маємо вже закінчувати. Повернемося після паузи, поговоримо про альтернативну форму від Китаю. Andriy Myseliuk був з нами.